Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Я вітаю вас. Час новин в марафоні. Про все найважливіше з фронту і тилу на тринадцяту годину розкажуть журналісти «Фактів та Вікон». І починаємо з Харкова. Троє людей загинуло і одну жінку вважають зниклою безвісти. Ще понад тридцять постраждалих. Харків оговтується від масованої атаки авіабомбами. І зараз наша харківська кореспондентка Марія Малєвська приєднується до прямого ефіру. Я вітаю вас, Марія, знову. Отже, що змінилося за годину від нашого останнього включення о дванадцятій годині? Чи досі триває пошуково-рятувальна операція?
Олено, вітаю вас ще раз. Ви знаєте, я зараз отримала від прокуратури поточнені дані по віку і статі загиблих внаслідок вчорашньої масованої атаки росіян по Харкову авіабомбами. Знаєте, усі троє загиблих – це жінки поважного віку. Ось у цій висотці на північній Салтівці, куди російський КАБ учора влучив прямим влучанням, загинула сімдесятисемирічна жінка. Її смерть констатували вже в кареті швидкої. Ще один російський КАБ убив сімдесятидворічну жінку біля стадіону. Вона вигулювала собаку. І ще одна авіабомба влучила у цех хлібозаводу, і там загинула шістдесятирічна працівниця. І вік жінки, яку досі шукають тут під завалами на північній Салтівці, вона мешканка п'ятого поверху, це сімдесят років.
Телефон спасатели вынесли, ее нет в квартире. Это же квартира, господи, комнаты последней нет вообще. Она, ну, завалена. Туда попали, нету.
Угу. Угу.
Связи пока нет.
За попередньою інформацією, таке вона може бути під завалами. Ми займаємося тим, щоб її все-таки знайти. Нам заважають аварійні конструкції фасаду здань, будинку, і ми їх, по-перше, повинні демонтувати.
Пошуково-рятувальні роботи тут на північній Салтівці не зупинялися навіть вночі, а ось зранку рятувальникам та комунальникам довелося призупинити роботи, по-перше, через повітряну тривогу і, по-друге, бачите, ось цю стіну висотки. Вчора, коли ми їхали звідси, вона ще була рівною. І подивіться, як за кілька годин ця стіна, як її вигнуло назовні, тобто була загроза обвалення, і якийсь час рятувальникам був потрібен на те, щоб вирішити, що з цим робити далі. І зараз бачимо, що відновили вони пошуково-рятувальні роботи, розбирають завали.
Взагалі це е, оновлені е, авіаційні бомби. Е, вони оновлені в цьому році, двадцять четвертому році, е, улітку. Е, ми спостерігаємо, що зараз великий запас цих авіа-, авіаційних бомб е, у військових Російської Федерації.
Понад двадцять мешканців цієї висотки постраждали. Загалом, за даними на зараз, кількість поранених від вчорашньої масованої атаки сягнула тридцять шість людей. Багатоповерхівка, стадіон та хлібозавод. Такими були цілі терористів цього разу. Напередодні трьома хвилями запусків Су тридцять чотири росіяни масово обстріляли і Харків, і передмістя. Цей будинок, як і всі на північній Салтівці, вже був пошкоджений двадцять другого року російськими обстрілами. І на фасадах досі можна побачити сліди від влучань артилерії. Так, а як давно вам вікна поставили?
Та ось е, год, як у нас е, нам окна поставили.
Ага.
Да. І ремонти робили, тоді зробили потолки, лінолеум положили. Тоді нам е, ремонт робили. А тепер опять же ж.
У найближчій школі розгорнули роботу мобільного ЦНАПу, який приймає заяви від людей. Але найгірше, що зараз розраховувати на компенсацію за програмою «Є відновлення» мешканці цієї висотки не можуть, адже ще від двадцять другого року цей будинок на капітальному ремонті.
Чекаємо закінчення капітального ремонту. Тільки після цього ми можемо скористатись програмою державної «Є відновлення», тобто завершальний етап подання заяви на компенсацію про пошкоджене майно.
Зараз бачимо, біля висотки працюють і газовики, ладнають пошкоджений газопровід, решта комунальників забивають фанерою вікна, консервують будинок і періодично стаються ось такі невеличкі і трохи більші обвалення конструкцій. Пошуково-рятувальні роботи тут на північній Салтівці тривають. Олено.
Дякую вам, Марія, за таку детальну розповідь. Бережіть себе. Отже, це була наша власна кореспондентка Марія Малєвська з місця ворожого влучання кабом у Харкові.